Розділ п'ятий. Для Ренсома мандрівка у космічному кораблі мала б минати у страху й тривозі. Астрономічна відстань відділяла його від людства, а тим двом, які перебували поруч, у нього були вельми поважні підстави не довіряти, адже саме вони викрили його й тепер везли хто зна куди і хто зна з якою метою. Дивайн із Вестоном регулярно змінювали один одного у відсіку, куди Ренсомові було зась. Він припускав, що саме там розташовано центр управління кораблем. Вестон у вільні від вахти години рідко коли озивався хоч словом. Дивайн же був говіркіший і часто балакав із бранцем, голосно регочучи, аж доки Вестон не починав тарабанити у стіну, вимагаючи, щоб вони припинили марно витрачати повітря. Втім, Дивайнова балакучість ніколи не виходила за певні межі, хоч він не пропускав нагоди посміятися із Вестонової святої віри в ідеали науки і запевняв, що й ламаного шеляга не дав би за турботу про майбутнє людського роду чи зустріч двох світів. На Балакандрі можна розжитися і на дещо інше, хитро підморгував Дивайн Ренсомові. Та коли той починав його розпитувати, лишень сміявся й далі іронічно правив своєї про важкий тягар білої людини і блага цивілізації. Отже, там є мешканці, не здавався Ренсом. О, в таких справах питання тубільного населення ніколи не можна скидати з рахунку, відповідав Дивайн. Переважно ж він розводився про те, що робитиме, повернувшись на землю. Тут мова йшла головно про океанські яхти, жінок, які іншим не по кишені, і розкішний маєток на Рів'єрі. Не люблю ризикувати просто так, додавав він. Зазвичай прямі запитання про те, яку роль в усьому цьому відділено Ренсомові, пропускалися повз вуха. Тільки раз у відповідь на таке запитання Дивайн, тоді не зовсім тверезий, визнав, що взагалі-то вони з Вестоном трохи заговорюють йому Ренсомові зуби. Втім, я певен, тут таки додав Дивайн, що ви не осоромите нашу стару добру школу.
Як уже зазначалося, всього цього було цілком достатньо для серйозного занепокоєння. А тому ще дивнішим виглядає те, що Ренсом якраз ставився до таких ото вельми підозрілих речей напрочуд спокійно. Коли почуваєшся так незвичайно добре, як почувався у той час він, то з тривогою вдивлятися в майбутнє якось не виходить. З одного боку корабля панувала безкінечна ніч, з іншого – безкінечний день. І захоплений Ренсом міг за власним бажанням будь-якої миті змінювати їх одне на одне, ночами, що їх можна було творити самому, просто зачинивши двері, він годинами лежав на ліжку, споглядаючи через засклений ілюмінатор зоряне небо. Диск землі давно вже зник із очей, і повсюди нероздільно царювали зорі, незліченні, наче стокротки на нескошеній луці. Тут не було ні сонця, ні місяця, ні хмар, аби посперечатися з ними за владу над небом. Перед Ренсомовим поглядом проходили неймовірно величні планети і цілі розсипи небачених сузір'їв, наче складених із сапфірів, рубінів, смарагдів та краплин розплавленого золота. В лівому кутку картини зависла крихітна і незмірно далека комета. Тлом же для цієї достоту казкової краси слугувала бездонна загадкова чорнота, набагато виразніша, ніж на землі, сказати б, ледь невідчутна на дотик. Зірки мерехтіли, і здавалося, що довше він у них вдивлявся, то ясніше вони променилися. Розлігшись на ліжку, оголений, наче якась друга Даная, Ренсом із ночі в ніч проймався дедалі більшою довірою до древнього вчення астрологів. Він так яскраво уявляв собі, як енергія зірок вливається, ба навіть впивається в його розслаблене тіло, солодкий чинячи вплив, що ледь не відчував це наяву. Навколо владарювала тиша, яку порушувало лишень неритмічне подзенькування. Тепер йому вже було відомо, що то вдарялися до обшивки корабля метеорити, найдрібніші частинки всесвітньої матерії, які постійно бомбардували порожню всередині сталеву кулю. Що більше він здогадувався, що будь-якої миті вони могли зіткнутися із об'єктом достатньо великим, аби перетворити на метеорити і корабель, і їх самих. Та страх чомусь не приходив.
Коли Ренсом пригадував собі, якій паніці піддався було, збагнувши, де перебуває, то йому починало здаватися, що Вестон, либонь, мав рацію, назвавши його тоді вузьколобим. Уся ця пригода була надто піднесеною, а їхня мандрівка відбувалася на тлі надто величному, щоб відчувати щось, крім глибокого благоговіння. Проте найбільше враження справляв усе ж день, себто ті години, які він проводив на оберненій до сонця півкулі їхнього крихітного світу. Часто Ренсом, проспавши всього лише кілька годин, поспішав повернутися до країни світла, куди його тягнула якась нездоланна сила, і не міг начудуватися тим, що полудень чекає на нього будь-якої хвилини. Варто тільки захотіти. Він з головою занурювався у хвилі чистого, неземного, неймовірного, яскравого і водночас безпечного світла. Напівприкривши очі, підставляв тіло та розум промінню і буквально відчував, як воно проходиться по ньому буцім шорсткою щіткою, повністю його очищує та сповнює життєвою силою. А дивоглядна колісниця тим часом, легенько здригаючись, везе їх щораз далі і далі безконечно спокійними, непідвладними ночі глибинами. Якось Вестон, своїм звичаєм, неохоче і дуже стисло відповідаючи на його запитання, сказав, що всі ці відчуття можна пояснити з наукового погляду. Їх спричинює різноманітне випромінювання, неспроможне проникнути у земну атмосферу. Одначе з плином часу Ренсом почав також усвідомлювати, що є ще й інша, радше духовна причина, через яку йому ставало дедалі легше і веселіше на серці. Просто поступово він звільнявся від жахіття, породженого у свідомості сучасної людини міфами новітньої науки. Йому, звісно, доводилось читати про космос. І відтак, десь ледь не у підсвідомості, у нього впродовж років складався похмурий образ чорної, холодної, абсолютно безживної порожнечі, що розділяє світи. Досі він і не підозрював, як сильно впливав на всі його думки цей образ. Тепер же йому здавалося справжнісіньким богохульством застосовувати саму назву космос до того осяйного небесного океану, яким вони пливли, про яку ще безживність могло йтися, коли він відчував, як кожної миті перебування у цьому просторі в нього бурхливим потоком вливаються життєві сили. Втім, інакше й не могло бути, адже саме з цього океану постали і світи, і саме життя.
Раніше він вважав космічний простір безплідним, ба ні. Адже саме у лоні цього простору зародилися всі ті незліченні палаючі світи, що дивляться темними ночами на землю, а тут йому довелося на власні очі переконатися, що таких світів існує незмірно більше. Ні, назвати все це космосом у нього тепер навіть не повернувся б язик. Прадавні мислителі були незрівнянно мудрішими, величаючи це безмежжя просто небесами, небесами у своїй славі. Вони говорили про те, що в неозорих небесних полях лежить край щасливий, де довік день не опуска повік. Ці рядки з Мільтона він тепер часто з любов'ю повторював про себе. Ренсом, ясна річ, не тільки вигрівався собі на сонці, наскільки йому дозволялося, він обстежував корабель, повільно пропливаючи з однієї кімнати до іншої. Вестон звелів своїм супутникам пересуватися на борту саме так, оскільки це дозволяло максимально економити повітря. З огляду на сферичну форму на кораблі було чимало приміщень, які зовсім не використовувалися. Втім, Ренсом мав усі підстави вважати, що його викрадачі, принаймні Дивайн, розраховують на зворотньому шляху перетворити їх на склади для якогось вантажу. Крім того, якось так само по собі склалося, що він став виконувати на кораблі обов'язки стюарда і кока. З одного боку, йому здавалося природним докладати руку хоч би й до такої праці. Якщо вже його вперто не підпускали до відсіку, звідки здійснювалося управління кораблем, а з іншого, Вестон так чи інакше перетворив би свого бранця на слугу. Поведінка фізика не залишала стосовно цього жодних сумнівів. Рансом же волів працювати радше добровільно, ніж із примусу. Зрештою, і куховарив він набагато краще за своїх супутників. Саме завдяки роботі на кухні Рансом мимоволі підслухав розмову, яка неабияк його стривожила. Сталося це десь тижнів через два після того, як вони покинули землю. Принаймні так він собі підраховував. Того дня Ренсом, як завжди, помив після вечері посуд, прийняв сонячну ванну, трохи побалакав із Дивайном, той був значно говіркішим співрозмовником, аніж Вестон, хоч на Рансомове переконання і набагато огиднішим, й у звичний час подався до своєї каюти трохи відпочити. Проте йому не спалося, і десь за годину він раптом пригадав собі, що забув дещо зробити в камбузі.
Відкладати ці дрібні справи на пізніше не хотілося, бо це тільки добавило б клопотів із приготуванням сніданку. Двері до камбуза знаходились в кают-компанії, де панував вічний день, поряд із дверима до відсіку управління. Не гаючи часу, Ренсом підвівся з ліжка і подався туди, нечутно ступаючи босими ногами. Ілюмінатор у камбузі виходив на нічний бік корабля, та Ренсом не квапився вмикати світло. Достатньо було просто залишити двері прочиненими, щоб до приміщення яскравим потоком лилося сонячне проміння. Кожен, кому доводилося вести домашнє господарство, легко зможе собі уявити, що недоведених до кінця справ у Ренсома виявилося більше, ніж гадалося спочатку. Все це він робив уже не раз і не два, тож пересувався по камбузу майже безгучно. Впоравшись, Ренсом саме витирав руки рушником, що висів біля дверей, коли нараз почув, що відчинилися інші двері до відсіку управління, і побачив чоловічу постать. То був, вочевидь, Девайн, який не вийшов відразу до кают-компанії, а так і зостався стояти у дверях, говорячи щось до Вестона, котрий залишався у відсіку. Так вийшло, що Ренсом добре чув слова Девайна, проте розібрати Вестонові відповіді не міг. «Як на мене, це ідіотський план», – роздратовано мовив Девайн. «Одна справа, якщо ті тварюки чекатимуть нас на місці посадки, але раптом нам доведеться їх пошукати. Що тоді? Вважаєте, краще його приспати? А тоді тягнути на собі разом із наплічником? Ну, знаєте. Ні, нехай краще йде сам і несе свою частину вантажу». Вестон, либонь, щось відповів, бо Девайн за мить заговорив знову. А як він дізнається? Ми ж не такі дурні, щоб йому сказати. Та навіть якщо він щось і запідозрить, гадаєте, такому тюхтієві вистачить духу втекти від нас на чужій планеті без їжі і без зброї. От побачите, він нам черевики лизатиме, щойно побачить першого сорна. До Ренсома знову донісся нерозбірливий Вестонів голос. «А я звідки знаю», – відказав Девайн. «Може, якийсь там ватаг, але, ймовірніше, щось на взірець їхнього ідола чи боввана». Цього разу з відсіку управління почулася дуже коротка тирада. Либонь, якесь ствердне запитання, бо Девайн одразу ж відізвався. Тоді зрозуміло, навіщо він їм потрібен. Вестон запитав іще щось.
Гадаю, людське жертвоприношення. Зрештою, для них воно і не буде людським. Ви ж розумієте, що я маю на увазі. У відповідь Вестон говорив доволі довго, і його слова викликали у Девайна характерну саркастичну посмішку. Так, так, ясна річ, я чудово розумію, що ви робите все це виключно з вищих міркувань. Допоки ваші міркування призводять до тих же наслідків, що й мої, провадьте так і далі. Вестон продовжував говорити, проте цього разу Девайн його перебив. Послухайте, але ж ви самі, сподіваюсь, не дрейфите? Тоді трохи помовчав, наче прислухаючись, і додав. Якщо ті тварюки так припали вам до серця, то, може, залишитись там і породичаєтеся з ними, хоча нам іще невідомо, чи різняться вони за статтю. Не турбуйтесь, коли настане час очистити цю місцинку від того гидкого поріддя, ми спеціально для вас пару збережемо. І ви зможете тримати їх дома замість собак, анатомувати їх чи спати з ними, або все це відразу, як собі забажаєте. Так, я знаю, страшенно відразливі. Ну, та я ж тільки пожартував, на добраніч. На цих словах Девайн захряснув двері відсіку, перетнув кают-компанію і зник у своїй каюті, як завжди невідомо навіщо замкнувши за собою двері. Напруга, яка охопила була Ренсома, потроху відступала. Він упіймав себе на тому, що, слухаючи, затамував подих і тільки тепер перевів його. Глибоко вдихнув, а тоді обережно вийшов із камбуза. Хоч розважливість спонукала його якомога швидше повернутися до ліжка, він все стояв у кают-компанії, якось по-новому, болісно сприймаючи вже знайоме сонячне сяйво. Ці благословенні небесні простори вони мали невдовзі покинути, спустившись, але ж куди? Сорни, людські жертвоприношення, огидні, безстатеві чудовиська, що таке сорн? Тепер йому ставала зрозумілою його роль в усій цій справі. Хтось послав по нього, звісно, не по нього особисто. Комусь була потрібна жертва, будь-яка жертва з землі. Його вибрали тому, що вибирав Девайн. Тільки тепер він нарешті з подивом збагнув, хоч і надто пізно, що Девайн, виявляється, всі ці роки ненавидів його так само гаряче, як і він ненавидів Девайна. А все ж, що таке Сорн?
Уздрівши це створіння, він мав би кинутися лизати Вестонові черевики. У Ренсомовій свідомості, як і у свідомості інших представників його покоління, аж ніяк не бракувало різних жахливих почвар. Він читав і Герберта Велса, і інших. Його всесвіт населяли страховиська, яким потвори з античної та середньовічної міфології не годилися і в підметки, тож Ренсомові зовсім не важко було уявити собі чужий світ, де живуть огидні, комахоподібні чи ракоподібні істоти або якісь бридкі плазуни з довгими, рухливими вусами, шкірястими крилами, вкритою слизом шкурою і звивистими щупальцями, а головне, ці гидотні потвори поєднували у собі надлюдський інтелект і неситиму кровожерливість. Тож сорни, либонь, але ні. Він навіть не наважувався собі їх уявляти, і його мають їм віддати. Чомусь це здавалося йому набагато гіршим, аніж якби ті сорни самі його упіймали. Віддати, вручити, піднести. В уяві у Ренсома поставали якісь жахливо гидкі, несумісні деталі. Вибалушені очі, всіяні гострими зубами, вищирені пащі, ікласті щелепи, роги та жала, огида до комах і змій, огида до якогось праісторичного смердючого трясовиння, що булькоче і клекоче, вигравала симфонію жаху на напнутих струнах його нервів. Втім, він знав, що насправді все буде ще гірше, адже те, з чим йому доведеться зіткнутися, геть чуже земній свідомості, а тому просто перебуває поза межами людської уяви. І в ту хвилину Ренсом прийняв тверде рішення. Краще смерть, аніж сорни. На Малакандрі треба буде скористатися першою ліпшою нагодою для втечі. Нехай він голодуватиме, нехай сорни влаштують на нього полювання, але не можна дозволити, щоб Вестон із Дивайном просто взяли і віддали його на поталу тим почварам. Якщо ж утекти не вдасться, то доведеться вкоротити собі віку. Ренсом був побожною людиною, проте сподівався, що все ж отримає прощення. Іншого виходу він не бачив. Вчинити інакше було так само неможливо, як неможливо, приміром, виростити собі третю руку. Тож Ренсом, відкинувши всі сумніви, прокрався назад до камбуза, вибрав там найгострішого ножа і постановив собі надалі ніколи з ним не розлучатися. Всі ці переживання й страхи так його знесилили, що, повернувшись до свого ліжка, він ледь не тієї ж миті провалився у міцний сон без сновидінь.